Буде домашній влог. Зараз я набираю собі скляночку водички, поставила фільтр, щоб набрати воду. Я люблю YouTube за те, що тут можна бути відкритою, душевною, прямою, є багато часу поболтати з вами, бо в Інстаграмі це все зменшується до формату Reels, коли тобі треба там за півтори секунди вкласти все, що ти думаєш, відчуваєш. І це, коротше, не такий, скажімо, глибокий, така платформа, де ти не можеш викласти глибоко свої думки. Взагалі в Нью-Йорку, я, до речі, зараз в Нью-Йорку, да, взагалі в Нью-Йорку кажуть, що можна пити прям воду з-під крану, але я думаю, що це погана ідея, треба все одно придбати собі якийсь гарний, а, скляночку візьму, гарний фільтр. Хочу сьогодні зробити догляд за волоссям від Horizon, бо бачите, щось в мене пересохли вже кінчики, треба а, оновлювати тонування. І а, сьогодні у нас за розкладом буде а, тренування в моєму Relaxation Club, бо я розказувала, що я сама проходила через панічні атаки, через тривожний розлад. І найголовніше, що мені допомогло з цим боротись, це інь-йога. Навчання, з якої я пройшла, я викладала декілька років в Києві, офлайн, група в мене була в дуже такому гарному та естетичному залі. І зараз, так як я в Америці, я викладаю все це в онлайні. У мене тут зараз дві собаки, до речі. Я да, все потроху розкажу, бо я живу зараз з подругою, навіть не просто з подругою, а уявляєте, я живу зі своєю, в першу чергу, вона спочатку була моєю підписницею, а потім вона прийшла до мене на курс, і з самого старту Relaxation Club Авіва в мене тренувалась, ми з нею так познайомились, і зараз е, я переїхала до неї, ми зараз шеримо е, цю квартиру, знімаємо її пополам. От, і, да, тобто сьогодні буде йога, сьогодні будемо працювати, розмовляти, підемо в джим. Кардіо це обов'язково має бути. Я завжди кажу в своєму Relaxation Club, що Relaxation Club – це спа для вашого тіла, це розслаблення для вашого тіла, це розслаблення для ваших думок, емоційного стану. Але інь-йога, вона не виключає похід в тренажерний зал, на пілатес, бари, теніс, плавання, будь-який спорт, він також має бути у вашому житті обов'язково. Дивіться, який у мене тут дружочок з'явився. Ще одна дитинка, з якою я зараз гуляю. Мамка поїхала в Майамі і на мене залишила дитину, щоб у дитини не було стресу, бо літаки – це завжди для тваринок стрес. Хай краще буде вдома зі мною та з Арчі.
Зараз з вами приготуємо сніданок. Ось такий безглютеновий хліб. Дівчата, знаєте, скільки він коштує? дев'ять чи десять доларів, чотириста гривень. Це треш. Але дуже смачний насправді. Відправляю його в тостер. Помию черіки собі. Вчора якраз зробила посуд, помила. Багато людей мріє про Нью-Йорк, особливо ті, хто ніколи не були в Америці. Для багатьох людей Нью-Йорк – це така мрія, щось дуже нереальне. Ну, Нью-Йорк, насправді, він один із найкрутіших міст, в яких я була. Але особисто я в Нью-Йорку жити б не хотіла. Зараз поясню чому. По першу чергу, будемо казати про Манхеттен, бо усіх уявлення про Нью-Йорк – це дуже часто саме Манхеттен. Ці всі будівлі, будинок Керрі Бредшоу, знаєте, така є ідея, що це має виглядати якось так. Але насправді, так, воно виглядає все дуже грандіозно, так, яскраво. Дуже зелень трошки підпортилась, треба її доїсти. Я завжди їм зелень з своїми сніданками, обідами. Я обожнюю руколу та шпинат. Чим темніша зелень, тим вона корисніша. Так, я зараз виберу, що тут ще більш-менш нормально залишилось. Все інше треба вже викидати і замовляти новий салат. Ляпс. Смачний хліб. Давайте поговоримо про Манхеттен. Залишки Філадельфії. Про мінуси Манхеттена. Він виглядає кіношно, він виглядає як просто один вдома, як Sex and the City. Тобто він справді дуже-дуже кіношний. Але, наприклад, це місто дуже погано пахне. І не просто якісь, знаєте, там особливі, скажімо так, зони, да? А він скрізь погано пахне. Я вже мовчу про те, коли ти спускаєшся в метро. Цей жахливий запах стоїть абсолютно скрізь. За Вівою були нещодавно в ресторані, такий дуже стильний та, можна сказати, дорогий ресторан Манхеттену.
Ми обрали місце сісти на терасі, і ми сиділи на цій шикарній терасі, їли смачну їжу, але той аромат, який був з вулиці, він був просто жахливий. Тобто ти їсиш смачну їжу, дорогу, в дорогому місці, в дорогому ресторані, в найкрутішому мегаполісі взагалі землі, і там смердить. Такий, а, я думаю, що сюди треба ще зварити або підсмажити яєчко. Вирішила просто сиру чуть-чуть дорізати, не хочу зараз варити яйця. Інший момент, що це місце дуже-дуже дороге, екстремально дороге. Один із найвищих податків – це якраз Нью-Йорк. Бо, як я вам вже розказувала, що коли ти приходиш на касу, фінальна ціна тебе чекає саме на касі, коли ти розраховуєшся. Дуже дорого. І для людей, в кого підвищена тривожність, а зараз такі часи, що тривожність підвищена майже у всіх, це найстресовіше місце, де я була. Це просто нереально великий мегаполіс, де багато реклами, де багато людей. І це все просто на тебе нереально давить, коли ти знаходишся в цьому місці. Тому людям, в кого стрес, це місце просто противопоказано. І останнє – це те, що в місті справді багато якихось хворих на голову людей, які там щось кидаються, обзиваються, багато бомжів. Тому це місце не таке ідеальне, як воно здається. Воно ідеальне для тих, в кого є багато грошей, хто пересувається з особистим водієм, хто не користується метро, хто знаходиться в самих дорогих та самих крутих закладах, в клубах спеціальних, і це комфортно. А коли ти знаходишся просто як людина, яка живе, як турист, класно, мені подобається. Але прям жити в Манхеттені я б ніколи не хотіла. Тому, якщо ви колись мріяли про Нью-Йорк, мрійте про нього, але я все ж таки раджу про нього мріяти як про туризм. Місто насправді подобається дуже багато кому, але я, коли туди приїжджаю, я розумію, що в мене таке, знаєте, як типу anxiety, і я відчуваю, що я не хочу там знаходитись дуже довго. А, великі ціни, багато людей, шум, гам, смрад, і навіть якщо ти в таксі їздиш, то все одно ти весь час стоїш в заторах, Манхеттен весь весь час стоїть, багато світофорів, багато пішоходів. Я не знаю, насправді, я кажу особисто свою думку, і вона може не нав'язуватись на вашу, але я не розумію людей, які переїжджають в Нью-Йорк, вкалують, знаходяться в стресі, платять просто скажений рент за квартиру, бо квартири там, я не знаю, починаються від п'яти тисяч доларів, мені здається, і просто вкалують чисто для того, щоб платити за той рент і жити в тому стресі.
Мені набагато більше для життя подобається Бруклін, навіть район Брайтон-Біч, там де дуже багато наших, не знаю, як правильно сказати, українців там багато і всіх інших, хто розуміє, коротше, славяні, українську, російську, білоруську та інші мови. Казахів, таджиків, дуже-дуже багато саме людей, які, скажімо так, Eastern Europe. Давайте спробуємо цей просто розкішний fish salmon sandwich. Mm. Дуже смачно. Так, я після тренування. Окей. Дивіться, це така кімната. І тут у нас зберігаються всі посилки. Якщо щось прийшло, треба шукати саме тут. Бачите, ніхто ні в кого нічого не краде. А, і не страшно залишати. Ну, так. Yes. Валерія Каменська. Давайте зробимо розпаковку. Бачите, як гарно приходить запакований Biologique в їх брендових упаковках. Я замовила собі, я замовила собі класичний свій набір, оновила те, що в мене закінчилось. Ось така подарункова упаковочка, можна навіть на подарунок комусь замовляти. І тут в мене як гарно все. М-м-м. Обожнюю розпаковки Biologique. Так. Класика, маска Vivant. Обожнюю її. Якщо використовувати її регулярно, то справді зменшуються пори, зменшується запалення, очищаються пори. Я прям рекомендую, якщо ви користуєтесь Biologique, використовувати її два рази на тиждень як базову свою маску. Якщо у вас проблемна шкіра, розширені пори і а, хочеться такої, знаєте, свіжості шкіри. Дуже-дуже люблю цю маску. І її треба завжди правильно використовувати. Обов'язково перед тим, як ви наносите маску, треба нанести тонер пе п'ятдесят. Я в цей раз на літо собі вже замовила пе п'ятдесят дабл ю. Я завжди міксую. Спочатку взимку у мене більш холодний сезон, в мене йде пе п'ятдесят звичайний, і на літо я замовляю пе п'ятдесят дабл ю.
Дають пробники, ви можете обрати, що ви хочете спробувати. Я взяла собі завжди в таких міленьких мішечках. Взяла собі Ізоплацента, це мій улюблений крем на ніч. Маска Biosensible. Спробую, це одна з таких дорогих масок, яка там щось триста доларів, здається, коштує. І крем Derma Purifiant, я його теж іноді люблю використовувати. Замовляю саме в таких маленьких пробниках, бо на постійну основу він мені не підходить, а іноді, коли я відчуваю, що шкіра така забита, то я роблю віван, тонер і дермапурифіант. Ось таке замовлення. Так, ми зараз починаємо тренування з інь-йоги. У мене сьогодні такий лучок Alo Long Sleeve. Ці шорти я замовляла десь в якийсь TikTok shop. І такі warmers теж Alo. Ось у мене тут блоки, плед, мій ало-килимок і подушка обов'язково. Як це виглядає за кадром, я ставлю світло, вмикаю мікрофон, ставлю телефон і ось мій фон Арчі тут. Арчі завжди присутній на моїх практиках, він завжди відпочиває, релаксує. Це справжній доказ того, що навіть тваринки розслабляються під час того, коли ми тренуємось, настільки довкола нас розслаблене поле. Арчунчик, приймай позицію собака мордой вниз.
Ну що це таке? Ну що це за собака така? Що це? Боже, чихає що? <laughs> Масаж, масаж, масаж такой. Ой, будь здоров.
Дівчата, як я вже казала, я хочу бути з вами максимально відвертою, я не люблю плести інтриги і просто вам чесно розкажу, що чому я взагалі поїхала в Нью-Йорк аж на два місяці. Насправді ми посварились з моїм чоловіком, не знаю, можливо, це такі наслідки моєї адаптації, чи, можливо, ми просто не могли домовитись в деяких питаннях, але насправді це був важкий для мене час, можливо, через це я мало знімала, мало ділилась з вами своїми думками, я просто була всередині себе та аналізувала свої почуття. І так само я не хочу бути фейковим блогером, який показує вам просто ідеальне життя, ідеальні стосунки, ідеальну картинку. В моєму житті присутні як і конфлікти, так і гарні моменти, і я думаю, що це невід'ємна складова будь-яких відносин, які довго тривають. Друзі, сьогодні день, коли здійсниться одна з моїх дуже класних мрій. Так.
Здравствуйте.
Здравствуйте, Авіва. Хто не знайом, це моя <laughs> нова подружка, сожительниця.
Здравствуйте всем. Нова.
Так.
Добре, ми збираємося зараз кое-кудись.
Ми збираємось на концерт The Weeknd.
Ми збираємось на концерт The Weeknd. Подивіться ці наші луки. Ми вибираємо.
Концертні.
Я, я особисто е, запропонувала Валерії <laughs> одягти щось таке.
Угу.
Вона каже: ні, я не буду.
Це дуже, дуже відверто. Я вже відвикла від таких відвертих луків. Ще каже, давай вдігнемось, типу, matching, в джинси і цепочки, і боді. Адам, що коїться? Що таке?
Адам, ти на концерт не йдеш. Скажи гав.
Наші мальчики, наші синочки, дивіться, які вони у нас хорошенькі.
Я.
Синочки наші. Так, в мене ще мокра голова, тому я так виглядаю.
Я не знаю, що мені.
Треба зробити укладку і взагалі залишилось півгодини.
Да, у нас півгодини, тому ми д- повинні вирішити, що ми одягаємо, волосся робити та виїжджати, тому що.
Да. А ви знаєте, до речі, зараз от хочу прямо зараз, прямо в цю секунду прорекламувати тебе і сказати, що в тебе дуже класний бренд одягу. Покажи декілька суконь.
Дякую.
Не стісняйся, прям, прям розхвали себе.
Ну, це моя гардеробна, але.
Прям розхвали себе.
<laughs> Це моя гардеробна, але я роблю різні піжами та плаття з пір'ями.
Подивіться, яка краса.
Це плаття, ні?
Сук, сукні. Ні, сукні.
Сукні. Та різні сукні з пірячком та шовком.
Дуже розкішні просто.
І я використовую тільки high quality feathers.
Угу.
<laughs> Ви можете подивитися, які details here.
Потрогати, дивіться, які details на цьому jacket.
So yeah. І ви можете перейти до мого сайту Aviva by Кохана і подивитися все, що ви там захочете дивитися.
І замовити.
Ми і замовити.
Так, наші outfits. Так, я вже, друзі, вирішила не брати мікрофон, потерпити з поганим звуком.
А, дуже дуже нормально.
Ми вже нарядились. Боже, я не знаю, я просто The Weeknd слухала зі школьного віку.
Що?
Зі школьного.
Ну, ти дуже модна була, тому що я в школі не знала, що таке The Weeknd.
Да?
Я знала, що таке Tokio Hotel, але The Weeknd no.
М? Да. Я пам'ятаю, що ще коли ніхто не знав, як він виглядає, але вже ВКонтакті, ВКонтакті, всі пам'ятають ВКонтакті, вже тоді були деякі його треки, і ще навіть вони були без його фоток. І я пам'ятаю, що коли він показав своє обличчя, всі такі: ой, fuck.
Боже, що за толковіще?
Типу, ну він не дуже симпатичний хлопець, але його треки супер такі вайбові, супер сексі, супер стильні.
Таке да. Точку.
Ти знаєш, я хотіла піти на його концерт в Польщі два роки тому, коли він об'явив, а він потім об'явив, що більше він не виступає.
Танцювати? Ага.
Але тоді я їхала в Іспанію і не встигала, і це так було ще накладно по грошам. Щось, типу, зверху мені треба було за проживання, за переліт з Польщі.
Упс. Заплатити щось там, типу, півтори чи тисячу доларів. Я думаю, блін, мене ще відпочинок. Я така, я думаю, наступний раз. Потім закінчується його концерт. І він каже, що все, більше він не буде давати концерти.
Він до нас приїхав, розумієш?
Да. І тут я приїжджаю в Америку. Що ще може бути крутіше?
І він зараз буде вісім кілометрів від нас.
Піти в Америці на концерт The Weeknd. У-у-у!
То потеряют.
Так, дивіться, скільки людей вже. Справді концерт на сьому годину був, вже сім, але ми все ще збираємося всі.
Да, там меньше очередь.
Чисто американський вайб такі дівчон... дівчонки полуголі такі.
Короткие девчонки.
Да. Ось так виглядає стадіон. Всі гарні. Тут дівчата, ніхто не соромиться ні целюліту, ні своїх товстих ніг, ні взагалі нічого.
Боже, тебе, за- тебе сейчас это, там <laughs> за, заклюють.
Що? Чого? І це круто. Я обожнюю Америку за те, що кожна людина себе тут вважає і відчуває абсолютно повноцінною, гарною, вже просто ідеально. Це трек, це трек із серіалу, який я тобі вмикала.
Да? Oh my God, I'm so excited. Oh my God.
А це третій чи другий?
Это друга нам еще один.
Oh my God!
Будет все видно, абсолютно весь э, зал.
<laughs> Мене просто розпирає від цих емоцій. Від... Я хотіла піти в Польщу, я вам казала, але я супер рада, що я не пішла в Польщі і пішла в Америці. В Америці на концерт The Weeknd. Це трындець, просто як круто. Це просто розрив башки.
Это самая хорошая идея, то, что вы придумали пойти.
Да.
Это просто вау.
А я ще а Віві кажу: "Ти любиш The Weeknd?" А вона каже: "Я обожнюю", я говорю: "Я теж". І ми такі: "Oh my God, oh my God". Ми підходимо.
На реакцію посмотрим. Не дивись, не дивись, дивись камеру, дивись камеру, ми йдемо.
Oh my God!
І зараз буде реакція, коли ми подивимося на, на стадіон уже, добре?
Да. Ticket. О!
Oh my God, это скоро будет такой excitement. Будем петь и танцевать, и потом будет очень классный рилс.
Да.
Мы тут с Лерчиком.
Let me close my eyes in midnight.
It's been too long, way too long. Oh, is New York in the house tonight too? What's going on? Yeah?
Це рука. Але ми вже в таксі, на жаль. Це так гарно. Ми вирішили не витрачати час, бо там стільки людей, і прогавили цей шикарний момент. Але ми бачимо тут. Друзі, ось так знімається контент на Інстаграм.
Жарко.
Просто спека, ми вийшли на вулицю і знімаємо Slavic Girl Vibes. Вже все сказали.
Все ради вас. Ми все сказали.
Підписуйтесь на наші інстаграми, я зараз їх відмічу. І дивіться наші рілси, лайкайте їх, коментуйте, пересилайте подружкам, які теж Slavic Girls.
Також ми будемо записувати скоро Reels е, про Princess Treatment or Bare Minimum. Це таке, що е, як трітується girl, тут girls <laughs> поощряют, как будто ты принцесса или это минимум.
Угу. Як їх поощряють, типу, тріц.
То есть что для вас минимум, а что для вас принцесса treatment?
Да, або це мінімум. Наприклад, для когось то одна роза — це мінімум, а для когось це treatment, да.
А для когось це шик.
Як Slavic Girls забирають свої посилки з iHerb. Йдемо, заберемо разом, виберемо. Виберемо те, що нам подобається. Так.
Так.
Шукаємо. О, я знайшла.
Вау.
Валерія Каменська, Slavic Girl, забирає свій порошок та скраб для дупці, щоб вона була блискуча та гарна.
Clean girl.
Спека страшна. В Нью-Йорку. Do you wanna split the bill? Split yourself the bill.
Date in the park? Oh no, my shoes cost more than your rent.
My love language is money, present and attention. What is yours?
You have to work harder, so I don't have to.
Engagement ring minimum three carats, or don't embarrass me.
I don't date potential, I date result.
You have amazing watch. Is it a solid gold?
Book at least first class because I have allergy to economy class.
By the way, do you have American passport? Друзі, я приїхала, зараз я на стороні Брукліна, але переді мною просто нереальний вид на Манхеттен.
Я вам тільки в цьому влозі розказувала, що я б не хотіла жити в Нью-Йорку. Я так і думаю. Але бути туристом в Нью-Йорку дуже класно. І я всім бажаю побувати в цьому просто crazy взагалі енергетичному місці. Ми зараз приїхали в Financial District. Тут знімався фільм Волк з Уолл-стріт. І тут такі building и нереальні, величезні. А, кайф. Друзі, сьогодні другий день, як ми гуляємо. Ми знову на Нью-Йоркському фері. Все, ми вже в Нью-Йорку. Я з веєром, бо дуже спекотно. І йдемо в якийсь зараз барчик випити смачненький беліні і щось смачненьке з'їсти, бо насправді час так швидко пролетів на цьому фері. Дуже раджу взяти саме опцію фері, вона коштує там чотири долари в одну сторону або десять поїздок тридцять доларів. Якщо ви групою їдете подружок чи зі своїм коханим, то беріть і катайтесь тупо по всьому Манхеттену таким чином. Дуже зручно. Окей.
Добрий ранок, друзі. Зараз шоста ранку, я сижу в під'їзді. <laughs> Виспалась, не нафарбована, така набрякша. Закінчився мій отпуск від чоловіка, якщо можна його так назвати, і його від мене. Треба їхати додому у Флориду на машині. двадцять чотири години з собакою. Да. Місяць, більше місяця, я майже два місяці тут пробула і нічого не знімала вам. Але що зняла. Все, котики, я пішла пакуватись. Даміан Гр. Окей. Bye-bye. <laughs> Всім гарного дня. Па-па.